Хто такий мокрий? Хто тут такий мокрий? Ай-яй-яй-яй-яй. Хто тут такий мокрий? Ай, доганяй, доганяй, доганяй. Боже, по росі, хто побігав, так намочився? Хто такий мокрий, дивись? А? Да. Це ти так намок? Льовка, де це ти так намочився, а? Де так намочився?
Я по росі бігав.
По росі бігав, да? Льовчик,
За пташками.
ти вже все обійшов? Все перевірив? А? Ти все перевірив? Охоронець, головний охоронець на території. Ой, я ж захекався.
Контролер.
Головний контролер. Да? Ти головний контролер тут? Да? Ну, розкажи, розкажи мені, де ти був сьогодні, де ти гуляв сьогодні, що ти так намок?